Тетяна із дітьми чи не щодня користується підземним переходом, що поблизу радіозаводу у Рівному. Стан оцінює як критичний.
З 10 0, зі 100 0. Ну а як їх можна оцінити? Ми тут один раз вже впали, один гіпс накладали.
Сходи, які тримаються на чесному слові, за усі роки їхнього існування міська влада лише місцями латала найпроблемніші ділянки. Та час брав своє. У 2017 році депутати таки наважилися. Розробили проєкт і оголосили тендер на капітальний ремонт. Втім, за 1 500 000 підрядника не знайшли. Опісля, аби зібратися з думками, на 2 роки взяли паузу.
В подальшому 18-19 гроші не давали, оскільки це капітальні видатки, і рішення приймають тільки наші, як вам сказати, депутати. От, вони врахували, що не потрібно.
Вчергове вирішили щось робити із проблемною підземкою у 2020 році. Першим ділом відкоригували проєкт. Мовляв, ціни виросли і все тепер обійдеться у 2 мільйони. Переможець тендеру визначився наприкінці жовтня. Ним стала фірма «Сантехбудка». Відразу розпочався ремонт. До кінця 2020-го встигли зробити лише одну сторону сходів у підземку, поштукатурити стіни, трішки затягнути стелю металопрофілем і частково встановили освітлення. Це обійшлося у майже 300 тисяч гривень. Більше фірма зробити не встигла. На 2021 рік фінансування депутати не передбачили. Все через невизначеність.
Оце прийшли нові депутати, вони не могли як рішити, чи надземні, чи подземні переходи. Ну, і так вони йшли, а потім вони йшли опять, ну, це непонятно, що, ну, що гроші не виділяють зовсім.
Окрім таких думок, були й взагалі кардинальні. Найкмітливіші з депутатів знайшли, як позбутися проблемної підземки назавжди.
Були такі, вибачте, ідеї, я не буду говорити які, бо це не ефірне слово, мабуть. О, залити навіть бетоном пішохідний перехід, розумієте чи ні? До такого доходило.
На 2022 рік грошей на підземку теж не передбачили, а згодом розпочалася війна. Відтепер, кажуть у профільному департаменті, ремонт можливий лише після закінчення воєнного стану. Але просто не буде. Ціни у проєкті застарілі, відтак доведеться вчергове усе перераховувати, оголошувати новий тендер і розпочинати все спочатку. Рівнянам ж радять триматися. Вадим Мороз, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ITV.